У Кіровоградській області 153 учасники основної сесії національного мультипредметного тесту отримали 200 балів. Це інформація від керівниці обласного департаменту освіти і науки Ельзи Лещенко. 200 балів – це максимальний результат, який можна отримати під час складання мультитесту. За результатами мультитесту абітурієнти вступають до закладів вищої освіти. Зі 153 200-бальників 124 випускники отримали по 200 балів за один предмет. 26 учнів мають по 200 балів за два предмети і три учасники мають максимальний результат. Усі три предмети по 200 балів. Цьогоріч учасники мультитесту складають українську мову, історію України та математику.
Якщо ми візьмемо за основу 153 200-бальників, у нас виходить, що на третьому місці, так даруйте, я вже буду по місцях говорити, це українська мова 38 200-бальників, історія України 53 і математика 94. На сьогодні в цьому році математика по всій Україні крокує по такими ж кроками, що ми розуміємо про те, що все-таки, мабуть, мотивовані будуть випускники.
У Кіровоградській області найбільша кількість 200-бальників у науковому ліцеї-інтернаті.
Цього року ми мали в місті Кропивницькому 110 випускників і в нашому структурному підрозділі міста Олександрії 83 випускника. Нам дуже приємно, що в цьому році, не дивлячись на умови COVID-19 і умови війни, наші випускники достойно здали мультипредметний національний тест. Зокрема, ми маємо 25 двохсоток.
Я 200-бальниця, маю 200 саме з математики, з історії України та з української мови я зробила по одній помилці на кожен предмет. Тобто маю 194 з української мови і 192 з історії України. Своїм балом я задоволена. Я думаю, що найближчим часом вступлю на бюджет у вищий навчальний заклад, і саме український вищий навчальний заклад.